Добрий день, я Больбут Станіслав, студент групи ІК-21, і я буду захищати п'яту лабораторну роботу з дисципліни протоколу алгоритму електронного голосування. Тема цієї роботи – це протокол електронного голосування без виборчої комісії. Тобто, на відміну від попередніх лабораторних, у цьому протоколі повністю відсутній будь-який центральний орган. Тобто тут немає ні ЦВК, ні виборчих комісій. Усі функції контролю коректності процесу покладаються безпосередньо на самих виборців. Якщо казати про загальну взагалі ідею протоколу, то вона полягає в тому, що кожен виборець є одночасно і учасником голосування, і контролером. Тобто усі виборці мають власні RSA-ключі та беруть участь у багатошаровому шифруванні і поетапному розшифруванні бюлетенів. Кожен бюлетень, він шифрується публічними ключами всіх виборців, потім проходить два раунди розшифрування, спочатку у прямому порядку, а потім у зворотньому, а і після кожного етапу він перемішується та підписується. Тобто виходить так, що завдяки цьому неможливо простежити, який бюлетень належав конкретному виборцю, а будь-яка спроба втручання одразу стає помітною. <clears throat> Якщо ми будемо казати вже про реалізацію, про наш код, то в нас в програмі беруть участь 5 виборців, тобто voter 1, 2, 3, 4, 5. В нас все ж ті кандидати, варіанти — це червоний та синій. І тут у кожного виборця генерується RSA-ключ довжиною 2048 біт. Якщо дивитися далі, то в нас потрібно дивитися на клас Voter, тому що в нас основна логіка зосереджена саме тут. Тобто тут є шифрування та розшифрування бюлетнів, тут є формування та перевірка електронного цифрового підпису, тут є багатошарове шифрування та поетапне зняття цих шарів шифрування. Тобто, якщо казати взагалі про цей клас виборець, то весь код побудований так, щоб кожен виборець виконував однакові дії, але щоб він це робив незалежно від інших. Якщо ми будемо дивитися далі, то на етапі голосування кожен з виборців він формує бюлетень з власним вибором та випадковим параметром РП. Далі він шифрує його кілька разів публічними ключами всіх учасників, передає зашифрований бюлетень у загальний список.
Далі починається наступний раунд обробки, де виборці по черзі розшифровують один шар, перевіряють підпис попереднього учасника та перемішують бюлетні і підписують новий список. Потім починається другий раунд, і він відбувається аналогічно, але вже в зворотньому порядку. Далі тут є декілька варіантів тестування, але їх краще показувати напряму у коді. Тобто потрібно запускати програму. Вона запускається, працює. Тобто тут потрібно дивитися на... Тут буде декілька сценаріїв тестування. Перший наш сценарій – це успішне голосування. Тобто це наш нормальний сценарій, в якому всі виборці діють коректно, і після завершення двох раундів голосування ця вся система успішно доходить до підрахунку голосів отут, і вона виводить правильний результат. Тобто ось це наше нормальне голосування, яке має бути. Також в цьому протоколі реалізовано три типові, як сказати, сценарії шахрайства. Перший – це підміна бюлетеня. Тобто учасники голосують, вони формують бюлетені та шифрують їх. Перший та другий виборець оброблює ці бюлетені, а третій намагається його підмінити. І тим самим він створює невалідний підпис. Але вже наступним, четвертим виборцем, це шахрайство було виявлено, і ми побачили, що цей невалідний підпис з третього виборця. Ще один сценарій – це вилучення бюлетена. Це коли кількість бюлетенів стає меншою за очікувано, тобто в нас також ініціалізація протоколу нашого, всі виборці голосують та шифрують свої голоса. Перший виборець оброблює бюлетень та він підписує свій вихідний список, але наступний вже вилучає цей один бюлетень. І вже наступний третій виборець, він виявляє шахрайство. І ми бачимо, що бюлетеней 4 замість 5, яких має бути. І тобто система проходить тест, тому що вона знаходить це шахрайство. І ще є третій варіант Третій варіант — це підкидання бюлетеня. Тут воно все працює так само, всі ініціалізація, формуються бюлетені, і другий виборець хоче підкинути ще фальшивий бюлетень. І наступний вже третій виборець виявляє шахрайство, тому що бюлетені стає 6, а не 5. І система також проходить цей тест, тому що вона виявляє шахрайство. Тобто, ну, можна сказати, що в кожному випадку це шахрайство, воно виявляється наступним виборцем під час перевірок. І тому весь протокол одразу зупиняється. Тобто, якщо казати як підсумок, як висновок, в цій лабораторній роботі, в цьому протоколі було програмно реалізовано протокол електронного голосування без виборчої комісії. Сам протокол забезпечує високий рівень анонімності, дозволяє виявляти будь-які спроби втручання та не потребує довіреної третьої сторони. Але разом із тим цей підхід має суттєве обмеження щодо масштабованості, тому що він може застосовуватися лише для невеликої кількості, для невеликих груп, яких має бути важливі прозорість і взаємний контроль. Дякую за увагу.